Володимировичу. Бо зв'язатися з ним, він розповість це більш детально, а зокрема те, те, що він очікує від своїх студентів з точки зору, який напрямок роботи можна буде використовувати, ну, реалізувати в рамках конкретної магістерської дисертації. Отже, переходимо до двох останніх доповідей, але вони не менш важливі. Ми будемо говорити про певні інноваційні підходи в сучасному матеріалознавстві. Розуміємо, що, власне, фундаментальна наука наразі вимагає вже на початку розроблення конкретного проекту розуміння того, як він буде впроваджуватися, який буде позитивний ефект на суспільство, на розвиток конкретних технологій. І тут важливим також є і шляхи комерціалізації конкретних результатів. Ну, наразі це правильно. І саме тому, я повторюсь, на кафедрі прикладної фізики та матеріалознавства ми впроваджуємо навчання за мультидисциплінарною програмою інноваційного менеджменту, що дозволяє поєднати різні підходи з точки зору розуміння матеріалознавства, прикладної фізики та підходів менеджменту інновацій. І про це ми зараз, я думаю, з задоволенням послухаємо у доповіді Наталії Миколаївни ГАРАЩЕНКО, яка нам, власне, і розкаже про це. Будь ласка, Наталія Миколаївна.
Так, видно, да, мою презентацію, чутно, вітаю всіх.
Видно і добре чути. Будь ласка.
Дуже добре, да. <clears throat> Ну, а, пробую, да, трошки цю завісу а, переходу від наукових результатів до конкретних продуктів і сервісів, які використовують, да, там, люди, компанії в, в діяльності, в житті. Як цей перехід відбувається, да, це дуже важлива історія. От ми про сучасні сьогоднішні аспекти цієї історії і поговоримо. Так, не переключаються. Секунду. Так, є. Ну, заявлено, да, що ми говоримо про комерціалізацію результатів наукових досліджень. Відповідно, треба домовитися нам з вами, що ми будемо цією комерціалізацією визначати, позначати. Це діяльність з метою отримання прибутку в широкому розумінні. А якщо говорити про комерціалізацію інновацій в академічній сфері, це виведення розробок з лабораторії на ринок.
а також пристосування розробок чи результатів наукової діяльності до вирішення актуальних завдань виробничої сфери. Ну і відповідно, якщо говорити, що науково-дослідна чи дослідницька діяльність має певні об'єкти, да, як результати, це можуть бути технології, самі інновації, розробки, дослідження, то комерціалізація вживають цими словами дуже часто. Да. А також, говорячи про комерціалізацію, ми завжди пам'ятаємо про інтелектуальну власність, про об'єкти інтелектуальної власності е, і інші там і торгові марки, і, і, так, і так далі, і комерційна таємниця, тобто ті, які сприяють або за посередництвом е, інтелектуальних прав таких ми е, здійснюємо, да, це виведення нових продуктів на ринок, які результати наукові втілення. Щодо матеріалознавства, я спробувала, да, знайти е, в нашому просторі національному, які є пріоритетні дослідження в галузі матеріалознавства. От я знайшла такий перелік. Я сподіваюся, да, колеги, фахівці за цими напрямами е, можуть, е, ну, скажімо так, або коментувати, або доповнити. Я не буду зараз це, ці, ці всі напрями проговорювати. Я просто про те, що ми маємо розуміти саму, ну, сам, сам предмет, да, сам, сам результат, ми маємо розуміти, куди рухається наука, якою вона є передовою. Щодо інноваційної діяльності в галузі матеріалознавства, знову ж таки, визначають серед е, пріоритетних е, це е, матеріали і вироби, такі матеріали і вироби з них, да, синталізаційні, надтверді, п'єзокерамічні, радіопоглинаючі, ударостійка антифрикційна кераміка та композити, сонячні елементи, інші функціональні матеріали. Також інноваціями, да, ми вважаємо в галузі матеріалознавства розвиток промислових технологій переробки і утилізації відходів, виробництва матеріалів з вторинної сировини, так звана циркулярна економіка, да, сюди відноситься такий термін, стає дуже популярним. Створення організації виробництва наноструктурних компонентів альтернативної енергетики, це суперконденсатори, паливні комірки, про це говорили, я так розумію, в програмі, да, раніше сонячні батареї, і новітні матеріали та методи захисту деталей вузлів від зносу та корозії в екстремальних умовах експлуатації. Якщо ж говорити про світовий, да, вимір, що які тренди в матеріалознавстві, в materials industry, так званий, і інновації, то от на цьому слайді представлені, да, що вони стосуються е, стійкості або сталості, нанотехнології, полегшення матеріалів легких, е, інформатика матеріалів, про які знову ж таки говорили, е, композити, advanced, е, адитивне виробництво, управління, Materials Management, да, чотири нуль, інженерія поверхонь, смарт-матеріали. Ну, от це світова агенція, яка, да, зробила такий звіт, звідки я взяла цю інформацію, StartUs, яка представляє оці сучасні тренди таким чином, да, процент, в відсотках визначаючи їх внесок у а, розвиток галузі цієї materials. Тут, певною мірою, повтор того, тих трендів, да, які я вже назвала, але хотіла звернути увагу вашу на що. дві тисячі чотириста п'ятдесят три стартапи або скейлапи, які пов'язані так чи інакше з матеріалознавством, знову ж таки, да, світова статистика, вони зростають і розвиваються. До чого я поступово хочу вас підвести? Ну, про те, що комерціалізація пов'язана з об'єктами права інтелектуальної власності, ми сказали, і вона так чи інакше завжди зводиться до двох речей. Або власник цих наукових результатів технологій використовує їх у власній справі, тобто сам опікується і займається цією комерціалізацією, або він передає ці права інтелектуальної власності, але знову ж таки ті, хто їх використовує, вони створюють підприємства, компанії і перетворюють результати наукових досліджень в продукти та сервіси. Тобто ніби декілька шляхів, але насправді, да, результат – це забезпечити там потреби, потреби споживачів, потреби суспільства в тих чи інших продуктах, сервісах для їх задоволення цих потреб. Перепрошую, не натискається наступний слайд, не можу переключити. Мене чутно, бо в мене трошки підвисає комп'ютер. Ага. Чутно, да?
Так, все добре, все добре.
Так, все нормально, бо підвисає, я боюся, що не, не зависне.
Да ні, все добре.
Да. Тому, повертаючись до того, що так чи інакше ми говоримо про створення стартапів і розвиток потім їх у так звані скейлапи, тобто масштабування цих стартапів, ми говоримо сьогодні про deep tech стартапи. Да? І мені дуже подобається, ну, не те, що подобається, це даність, да, це сьогодні. Ми, ми від цього нікуди вже не відійдемо, що цей deep tech, да, як напрям, deep tech стартапи, вони е, таким, так суттєво трансформують світ, як е, в свій час це зробив інтернет.
І сьогодні ці deep tech, так звані стартапи, deep tech інновації, ми їх визначаємо як проривні рішення, що базуються на унікальних, захищених та важко повторюваних технологічних та наукових досягненнях. І в чому відмінність від там, звичайного, скажімо, такого стартапу, якщо можна його так назвати, діптехів, не сильна дослідницька складова. Тобто не закінчується дослідження після створення стартапів і втілення в нього певного наукового результату. Ці дослідження постійно, скажімо, супроводжують розвиток так, таких стартапів. Е, трошки про deep tech. Я потім в кінці повернуся до того, чому, чому, да? Чому? Тому що ключову тезу я проголосила, що ми, коли говоримо про комерціалізацію, так чи інакше, все одно, власне, самі або передаючи права, приходимо для, до, до створення такої компанії, да, і розвитку її. Е, Статистика станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, більш такої свіжої, узагальненої немає, але і ця дуже репрезентативна. Да? Тобто в deep tech глобальний феномен у світі вісім тисяч шістсот вісімдесят дві компанії шістдесят, на шістдесяти дев'яти ринках, які відносять до deep tech. Сьогодні вони залучають більше приватної інвестицій, ніж інші компанії діптехівські. Що їх вирізняє? Значний вплив, ми під впливом маємо на увазі на ну, суспільне життя, та, на, на якість процесів. Потребують значного часу для досягнення ринкової зрілості, ну, це про, про складність їх, і значних капіталовкладень. Ну, трошки такої статистики. Публічне фінансування отримали тридцять три з п'ятисот рейтингових стартапів за, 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 за рейтингом цієї структури чи спільноти Hello Tomorrow, вона пов'язана з Бостонською консалтинговою групою, тридцять три відсотки отримали фінансування, так зване публічне, да, тобто державне, двадцять відсотків з них брали участь в акселераторах, інкубаторах, сім відсотків отримали, і в них проінвестували друзі та сім'ї, і тільки два відсотки було профінансовано через краудфандинг. Це про те, що які джерела, да, то тієї самої комерціалізації, як вона відбувається. От зростання, ви бачите, да, зростання інвестицій в стартапи, скілапи діптехівські за останні роки. Отут ще більш репрезентативна картинка. Бачимо, що да, в двадцять першому році двадцяти трьох мільярдів тільки європейські стартапи діптехівські зросло фінансування, інвестування. Ну а в світі е, лідером є, лідером є Штати. Ви бачите, да, сто шістдесят шість мільярдів венчурного фінансування за дві тисячі двадцятий — двадцять другий рік отримали Сполучені Штати Америки, п'ятдесят два мільярди тільки Європа, і за ними йде Китай. Ну, тобто гроші йдуть в deep tech стартап, якщо так Да? Що таке, які ключові характеристики deep tech? До чого я підвожу, а як, маючи наукові результати, куди рухатися і що, що робити? Треба розуміти, що таке deep tech і як його, як, як з ним бути, як його створити. Вони проблемно орієнтовані, тобто вони не на розробці самі по собі базуються, а на прагненні знайти рішення щодо певних наявних проблем. Вони передбачають конвергенцію технологій, дев'яносто вісім ініціатив діптехівських використовують хоча б дві технології, а шістдесят шість відсотків з них використовують більше однієї дуже просунутої, да, тобто передової технології. Ну і е, якщо про конвергенцію технологій говорити, то вбудовування цифрових технологій в поєднання їх з іншими, воно є дуже, дуже популярним. Да. Передові deep tech стартапи, вони з цифровою компонентою сильною. При цьому діптехи націлені на розробку продуктів матеріальної природи, вісімдесят три відсотки їх, да, такої природи. І стартапи, deep tech стартапи не можуть розвиватися за межами екосистем, які складаються з певних учасників, які взаємозалежні. Я трошечки поясню, про що це. Ну, щодо вирішення проблем, ми говоримо про всім нам відомі, да, цілі сталого розвитку. Ну, тут слайд, який презентує, правда, права частина його. Як ці стартапи діптехівські, вони долучаються до реалізації, вкладають, да, який є внесок в реалізацію певних цілей сталого розвитку. Я не буду на цьому дуже детально зупинятися, я так розумію, презентація буде доступна, знову можна буде почитати. Щодо ближче до матеріалознавства, от я знайшла цікавий слайд, який стосується будівельної галузі, які, скажімо, в, щодо та, технології нові, і через них, через, навіть через назви технологій цих, да, на мій погляд, проглядає націленість на вирішення тих чи інших проблем, починаючи так, бетон, що самовідновлюється, да, посилення карбонізації для твердіння бетону, скам'яніння відходів, зв'язані речовини, що активуються лугами, і нові матеріали, які використовують сьогодні в будівельній галузі, самозвітні покриття, не знаю, як це, але self-reporting coatings, да, такий, скажімо, як прогресивна технологія зазначається, самоочисні поверхні, п'єзоелектричні матеріали, мікроізоляція. Це про е, ті матеріали, які дозволяють вирішувати проблеми. Да, розвиток deep tech стартапів, як ми там побачили, да, публічне фінансування. На початкових етапах це, звичайно, залучення, скоріш за все, грантового фінансування для того, щоб зробити ці перші кроки в розвитку компанії, в її комерціалізації. Є спеціальні конкурси. От один з них, він дуже був релевантний саме галузі матеріалознавства у двадцять третьому році, да, так званий конкурс «Амулет». І ви бачите, що це, це я про якраз про проблеми, да, Deep стартапи націлені на вирішення проблем. Навіть конкурси так оголошуються, що вони задають певні challenges, тобто проблеми, які просять подавати на конкурс певні ідеї або на інноваційні проекти для їх вирішення. І от щодо матеріалів, останні – це композитні матеріали на полімерній основі, керамічні композиційні матеріали, сплави легких металів, і все це для чотирьох галузей промисловості, да, для того, щоб вирішити саме ті проблеми в цих галузях, які сьогодні існують через розробку нових, нових оцих просунутих матеріалів. А, про конвергенцію технологій. Які технології, вважаючи, поєднуються от матерія та енергія, да, тут у нас та сфера, про яку ми сьогодні говоримо, когнітивні певні технології, ті, що пов'язані зі свідомістю, і технології, які пов'язані з рухом і емоціями. Тобто ці технології можуть інтегруватися в щось єдине для створення стартапу. Екосистема як важлива історія. Пан Олексій говорив про те, що кафедра пропонує, да, пропонує міждисциплінарні програми, які е, не тільки про, е, скажімо так, е, дослідницьку складову в, там, в матеріалознавстві, вони і про менеджмент інновацій, про перетворення наукових результатів в продукти. Все це відбувається в межах екосистеми, і університети є заклади вищої освіти, дослідницькі установи серйозною частиною таких екосистем. Але в них ті екосистеми, які учасники, яких між собою взаємопов'язані, комунікують, і чим ефективніша ця комунікація, тим успішнішими будуть deep-tech стартапи чи інноваційні проекти в межах такої екосистеми. Тобто це і інвестори, які мають та, фінансові ресурси, це держава, яка створює певні умови, що підтримують розвиток інновацій, це корпорації, які потім, да, можуть ці, ці рішення у стартапів купувати, втілювати чи використовувати, да, у власній діяльності. Ну і дуже важливо фасилітатор, тобто ті, хто, скажімо, ну, трошки, так можна сказати, змушують цих акторів екосистем між собою комунікувати, взаємодіяти і уможливлюють таку ефективну комунікацію. В Україні з розвитком інновацій, стартапів не все так погано, да, от рейтинги приведені на слайдах. І е, наступний слайд ще більш цікавий. Україна, перепрошую, так проскочила, Україна досить, ну, не, не можна сказати, що лідером є, але і не в самому хвості щодо інноваційної активності і щодо досягнення е, цілей сталого розвитку, знову ж таки, що пов'язано, на мій погляд, з інноваційною активністю і в глобальному е, е, рейтингу інновацій, індексі, точніше, інновацій, сорок дев'яте місце у світі займає. А Стартапи діптехівські не тільки з'являються, да, в Україні, от за воєнний, здавалось би, рік з двадцять четвертого лютого двадцять другого до того двадцять третього, ви бачите, да, яку кількість стартапів було профінансовано. Мільйони вони отримали, мільйони доларів інвестицій. Ну, Preply найбільше п'ятдесят мільйонів. Тобто в Україні відбувається також розвиток стартапів, і вони отримують гроші. Оці фасилітатори, до них і належать і так звані акселератори. Я тут на слайді представила, хто в Україні цим опікується, тобто допомагає стартапам просуватися, зрозуміти, да, як їх наукова розробка, вона впроваджується, чи може бути впроваджена в реальний сектор, в економіку. Можна по, по, по сайтах цих акселераторів, інкубаторів подивитися, як вони здійснюють цей процес, але можна так далеко <laughs> не ходити, тому що ми е, маємо, да, на базі Київського академічного університету, розвиваємо е, проєкт наукового парку Академсіті, який є також подібною, да, структурою. Це навколо нього ми формуємо так, цю потрібну так інноваційну екосистему для того, щоб діптех стартапи могли бути створені і розвиватися. І, відповідно, в межах цього наукового парку у нас також плани є і мати акселератор, інкубатори, і зараз вже є у нас певні структури, які підтримують і допомагають стартапам чи інноваційним командам створити стартап, а потім розвивати стартап. Я залишу посилання, можна буде детальніше проговорити, але повертаючись до е, важливого, е, важливих, скажімо, знань, які необхідно мати щодо комерціалізації. І, е, знову ж таки, такі знання ми у цій міждисциплінарній програмі також хотіли б вам, чи вам, чи студентам, які <laughs> прийдуть на програму, та дати. Про що ці знання? Да? Це про те, щоб не допустити певних помилок, які зазвичай в комерціалізації допускаються або в розвиткові стартапів. Да? Вибачте, англійською мовою, то типу ще джерело англомовне, але я дуже швидко скажу, які це причини, да, причини невдач, і цьому може зарадити, да, розуміння цих причин і володіння інструментами управління інноваціями для недопущення таких, такої невдачі. Тобто це причини не вміння прогнозувати зміни в середовищі і пристосовуватися до цих швидких змін, це е, не відповідний е, дорожня карта розвитку продукту і система управління проєктом. Це причини, які пов'язані з невідповідністю бізнес-моделі, яка вже, ну, дозволяє, да, успішно функціонувати. Це причина не е, убезпечення технологічного лідерства, не захищення, скажімо, своїх там патентних прав і так далі. Це е, втрата продуктового лідерства, тобто це про те, що потрібно думати постійно про вдосконалення продукту, навіть якщо він класний, ви його придумали, але не зупинятися і тримати руку на пульсі. І це проблеми доступу до ринку, виходу на ринок, да, тобто завоювання ринку. Ну, от навколо тих, тих, скажімо, не, перетворення або забезпечення успішного розвитку, да, для цього потрібні знання, і діптех стартапи, щоб бути успішними, вони таким принципам зазвичай мають слідувати. Знову ж таки, я про них вже деякі з них згадала. Це орієнтованими бути на проблему, на потребу, не на саму технологію розробку, а на те, для чого вона, чи де вона може бути застосована, які потреби, які проблеми там споживача, суспільства вона вирішує. Постійно перевіряти гіпотези, це взагалі вважається таким лого і мото стартапів, да, то пробувати, пробувати і пробувати, поки не вийде. Мультидисциплінарність сповідувати і е, використовувати, бути готовими до постійних змін і навчитися передбачати ризики, е, намагатися скоротити цикл інженерно-конструкторської роботи, економічні питання тримати завжди в полу, полі зору і бути учасником певної екосистеми інноваційної, да, тобто працювати з іншими стейкхолдерами, взаємодіяти з іншими, тільки так можна стартапу досягти успіху. Декілька корисних, на мій погляд, залишаю джерел для того, щоб зорієнтуватися, да, якщо є наукові результати, є певні технології, а що, а що далі? Да? Тобто тут в цих джерелах описані ключові тренди, цікаві кейси, приклади успішних стартапів, і також є посилання на те, яким чином, да, в світовому вимірі комерціалізації інновацій, через які механізми здійснюються, да, які конкурси можуть це підтримувати, знову ж таки, з якими інвесторами можна працювати і так далі. Ну, от в мене так стисло все. Дякую за увагу. Тут ку ар-коди для того, щоб Можна було, да, подивитися і більше прочитати те, що я згадала в своїй доповіді. Дякую дуже за увагу.
Дякую.
Ще я
Ну, досить цікаво, і навіть ми подивилися на науку з іншого боку, і зрозуміло, що для того, щоб провадити е, інноваційну діяльність, власне, наукових знань замало, але вони ніколи не зайві. Е, Тому, е, тому таке поєднання і є е, основною ідеєю реалізації такого мультидисциплінарного підходу.
<laughs>
І е, я дякую, що ви е, зауважили, що дійсно Київський академічний університет розвиває проект Academ City, і наші студенти вже з певним наробком в нас долучаються до своїх стартап-проєктів, які додатково фінансуються, для того, щоб отримати конкретну практику роботи з саме з інноваційними проектами, яким чином підходити до свого наукового доробку своїх наукових результатів, щоб вони були комерційно привабливими, на що треба звертати увагу. Тобто такі, такий досвід ми теж пропонуємо, і я думаю, що треба його розвивати саме в тренді сучасного розвитку науки, коли не тільки фундаментальна частина важлива, але і власне комерціалізація.